Сьогодні 11 квітня 25-го року. Бачите, вчора було мінус 3 вночі. Нарцизики опустили голову, але не змерзли. Трояндочки, як бачите, зелені, їм мінус 5. Тут примерзла верхня. Вона відпаде, а випусте нові, то не страшно. І що я вам хочу показати, то моя трояндочка Грін. Я перед морозом її підживила кислотою, в землю внесла і накрию. Бачите, вона у мене так ніби підмерзла, але я обрізала, серединка ще була трошечки жива, обробила її препаратами тими, що обробляла всі троянди. І зараз зроблю ось так. Її темноту зроблю, накрию горшком. І будемо бачити, чи вийде вона пусти бокові знизу. Надіюся, що пусте. Отак себе ведуть тепличні трояндочки. Так їх знову приведеш до самопочуття. Так, ще одна грін теж, бачите, та сама ситуація. Треба її обрізати нижче. Бо я тут ще не пройшла контрольною обрізкою і теж простимулювати. Інші сорти Джульєта. Нічого себе почуває, внизу є очка гарні, верх підсохший, низ гарний. Англійська. Теж листочки молоді підмерзли, підсохли. Випустять нові і буде знову у нас квітування. Такі нарцизики, бачите. Пустили головочки свої, але гарні. Теж ще всі не підрізала. Едельвейс, вона така розкидиста трояндочка. Так, в загальному ніби непогано. Морози пройшли. Тут вже відпадуть ті сухі листочки на лавровишні. І знову вона почне рости.
Англійська Golden Celebration теж непогано. Шраби на роботі гарно себе почувають. Такі нарцизики у нас перші зацвітають, потім вже починають білі цвісти. Клематіси не змерзли, нормально себе почувають теж. Не страшний мороз такий. Дуже багато цибулькових, таких, що вискокли зі землі, ще колір не поміняли, такі світлі, то мускарі, не знають, що з ними робиться. Так само з гіацинтами. Бачите, вони жовті, їх не було, вони різко вискокли. І ось такі вони жовті там нарцизи, та ж сама картина. Все стресує, оброблю ізобіоном і вже далі йде потепління. Напевно, буде все добре, будуть рости. Агрус зелений, якби і нічого в нього не було. Малина також. Гарна зелена. Купляла як фісташкове дерево, але плоди були круглі, плоскі, то думаю, що нектарин. Це був миндаль. Теж накрила, купила, накрила. Першу зиму воно в мене перезимувало, на другу мені захотілося його вкрити, щоб зберегти всі гілочки, і воно мені спарилося, цей кущик. Тоді я залишила так, як є, трохи його підстригла. Будемо бачити, що з того вийде далі. Так, наша поричка вже викинула суцвіття. Я її теж обробила від стресів перед морозами. Так що надіюся, що буде все добре. Слива має бутончики ось такі гарненькі. Смородина, бачите, примерзла. Якщо по річці нічого, то смородина слабша. Листочки її примерзли. Так як приварилися.
Йошта, схрещений агрус зі смородиною. Бачите, їй теж нічого. До речі, в теплиці в мене я нічого не накривала, тільки помідори, клійонку зверху положила, то нічого в мене не змерзло. Я не заходила, вчора зайшла, ще й підливала, бо дивився, підсохла земля, теплінь. Все добре там. Кущик гумі. Також листочки в нього такі. Зараз сфокусується. Бачите, теж не змерзла. Такий кущик. Внизу травою переріс, але я траву покропила препаратом, то вона вже посохла. Вишенька також на бутонах. Думаю, що їй теж нічого. Молоді гортензії прийшли мені з посилочки. Теж їм нічого. Такі плетисті троянди. Трошечки листочки припеклися на них. І іду я до свого деревидного піона. Як він почувається. Сніг його похилив, опустив голівки свої, але йому також нічого. Листочки в нього червоні, гарні. Вночі в нас вже нульова температура, вже йде на потепління, сніг підтоплюється. Так то в мене на подвір'ї так виглядають мої рослинки. Все засніжено, все під ковдрою, живий плід ще покритий снігом. Еріка.
Така гарна виглядає з-під снігу. Магнолія, магонія вузьколиста. Таким кущом в мене вже, я її обрізаю. І такий в мене чупа-чупс з бересклету жовтого з зеленим і зелений світлим з таким кремовим кольором. Так собі поплівся в мене на сітку, зробив собі теж такий живий плід сам. І тут по землі теж на сітку любить він чіплятися і підніматися. Гортензії свої я не накривала. І то є широколисті. Нормально вони вийшли. Я думаю, що і добре перенесли мороз. Магнолія широколиста також добре себе почуває. Нагадую, що я проживаю в Львівській області на межі з Тернопільською. І дякую нашим захисникам, які нас захищають. І швидкої нам всім перемоги. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. З вербною вас неділею.